Вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу вам розповісти та надати наступну інформацію. Переселенці, які втратили власні будинки чи квартири, можуть розраховувати на отримання тимчасового житла від держави. Для цього вам насамперед потрібно стати на облік, звернутися до місцевого центру надання адміністративних послуг або органу соціального захисту населення, якщо вони не працюють, до військово-цивільної адміністрації, та подати заяву із підписами повнолітніх членів сім'ї та надати відповідні документи. Це паспорт, довідки внутрішньо переміщених осіб, документи, які підтверджують родинні відносини заявника, тобто вас та членів вашої сім'ї, свідоцтво про народження ваших дітей, свідоцтво про шлюб, посвідчення опікуна або піклувальника, також ідентифікаційний код та інші документи, які підтверджують підстави пріоритетності в наданні тимчасового житла. Головна умова для того, щоб вас взяли на облік, це відсутність житла на підконтрольній Україні території. Факт знищення або пошкодження житла, в результаті чого його неможливо використовувати, підтверджується особистою заявою заявника, тобто вами та членів вашої сім'ї. На першочергове право на забезпечення житловим приміщенням мають сім'ї з трьома і більше дітьми, сім'ї з двома дітьми, сім'ї з однією дитиною, сім'ї, у складі яких є вагітні жінки, сім'ї, у складі яких є особи, які втратили працездатність, та сім'ї, у складі яких є особи пенсійного віку. Якщо у внутрішньо переміщених осіб в родині є загиблі, особи з інвалідністю, непрацездатні особи та інші малозахищені категорії населення, то це підвищує їх можливості отримати тимчасове житло раніше, ніж у інших претендентів. Рішення про взяття на такий облік ухвалюється протягом наступного місяця, вибачте, про, ухвалюється протягом наступного після подачі заяви дня, дня, а не місяця, дня, а ось отримання самого житла залежить від його наявності. Такий фонд житла формують сільські, селищні, міські ради або уповноважені ними органи шляхом викупу житла, будівництва нового житла, реконструкції наявних будинків і гуртожитків, передачі житла в комунальну або державну власність та капітального ремонту об'єктів житлового фонду, зокрема соціального призначення, і переобладнання нежитлових приміщень у житлові. Підставами для вселення є ордер, який видається за результатами позитивного розгляду заяви та у разі наявності житла. Також отримувач житла, тобто ви, укладає договір користування житла, в якому погоджується сплачувати комунальні послуги. Також, дивіться, виселити з тимчасового житла можуть, проте примусове виселення можливо лише за рішенням суду. Достроково розірвати з вами договір можуть через отримання Ви можете розірвати такий договір, чи з вами навпаки можуть, якщо, наприклад, скасували довідку вашу внутрішньо переміщеної особи, якщо ви подали недостовірні відомості, порушення правил користування житлом чи умов договору користування та отримання, якщо ви отримали у користування або придбали інше житло. Тому майте на увазі, хто зараз в скрутному становищі, не має свого житла, знайте, що ви маєте право отримати тимчасову тимчасове житло від держави. Не нехтуйте цим правом, дізнавайтесь інформацію. Якщо у вас виникають якісь питання, будь ласка, задавайте, я вас з задоволенням проконсультую. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.